Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію по акції 1 дорівнює 2. Брюки чоловічі, класика. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, а вартість не за один, а відразу за два мішка лише 40 доларів. Придбавши один мішечок брюк чоловіча класика, другий ви отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі запропонована позиція під кодом 23. Брюки чоловічі класичні всіх розмірів ідуть по акції 1 дорівнює 2. Купуєте один мішечок та другий з цієї ж позиції отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Сумували по акції 1 дорівнює 2, два мішка за ціною одного. Саме зараз у вас є унікальна можливість придбати брюки чоловічі класичні лише за 40 доларів відразу два мішечка. Платите за один, а другий отримуєте в подарунок. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції присутні всі розміри. Брюки йдуть класичні, темні, всіх розмірів. Ціна за 1 кг 1,6 долари, а вартість не за один, а відразу за два мішка брюк класичних становить лише 40 доларів. Ми продовжуємо вас дивувати цікавими акційними пропозиціями, знижками, зниженими цінами. Встигніть придбати зараз брюки класичні під кодом 23 лише за 40 доларів відразу два мішка. Купуєте один мішечок брюк класичних та другий з цієї ж позиції отримуєте в подарунок. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою.
Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 23, брюки чоловічі класичні всіх розмірів за зниженою ціною. Так як придбавши один мішечок брюк класичний, другий ви отримуєте в подарунок. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, а вартість не за один, а відразу за два мішка лише 40 доларів. Зараз вашій увазі запропонована нова акційна позиція під кодом 23. Брюки чоловічі класичні. Два мішка за ціною одного. Купуєте один мішок, а отримуєте два мішка брюк класичних. Лише 40 доларів за два мішечка. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 23. Брюки чоловічі класичні всіх розмірів ідуть по акції два мішка за ціною одного. Купуєте один мішок, а отримуєте два. Ціна за 1 кг становить 1,6 долари, вага мішка 25 кг, а вартість за два мішечка вагою по 25 брюк.